В мене є страх. І я не боюсь про це говорити. А зараз треба від'єднати вибухник від самої гранати. Вибухник дуже небезпечний, потрібно його буде знищити на місці. Страх постійно є, але він не панічний. Зачасту він приходить вже після того, як ти щось зробив, і наскільки це небезпечно було.
Пока ты не урони меня, потом мне ноги отобьет.
Загружав бойову частину комплексу С-400. З моїми фізичними даними я міг такі важкі речі підняти і витягнути. Цей предмет може вибухнути. Гольф, Volkswagen Golf на євробляхах. Наїхали на протитанкову міну, ось воронка. І в дорозі ще ми виявили 5 протитанкових мін. Двоє загинуло, двоє поранених зараз в лікарні. І в полі було виявлено ще 11 мін, які ось розбросили в два ряди також. По цій колії продивляється ще 11 мін. Думав працювати хіміком, бо я закінчив Дніпровський національний університет за освітою хіміка. І я прийшов хіміком влаштовуватись на роботу в НДКЦ в той час. А побачили, що в військовому квитку написано, що я був сапером.
Увага! Вибух!
І мені запропонували, чи хочу я бути вибухотехніком. Тобто я, звісно, погодився, пройшов співбесіду з нашим, тодішнім керівником нашої служби. 23 лютого ми сиділи з хлопцями, спілкувалися по цьому поводу. І десь розійшлися десь в першій годині ночі. Я прокинувся від вибухів, тобто було якраз такий світанок. Я був вдома, я вчув, що наче думав, що летять літаки, але відбулися вибухи. Потім у нас детонував тут склад біля Дніпра, тобто були такі масовані вибухи. Я почав збиратися на роботу, мені ще ніхто не дзвонив з хлопців. Вдома вже прощався, бо я не знаю, як станеться далі ситуація. І поїхав на роботу. Коли ми приїжджаємо на місця прильотів, і я бачу, до загиблих ти вже якось звикаєш морально. Я досі не можу звикнути до загиблих дітей. Це дуже морально важко, важко, важко дивитися і працювати, коли поряд знаходяться загиблі діти. Я був багато разів, але дуже мені так запам'ятається виїзд. Ми працювали, прилетіла ракета у нас тут в передмісті Дніпра. І це була болванка Х-55. Вона під імітатор ядерного заряду, тобто там десь кілограмів на 200 така просто металева болванка. І баки впали на одну будівлю, і там згоріла жінка з дитиною, вони в одній кроваті спали. Ми їздимо на деокуповані території, розміновувати території. І там, я, <laughs> може, теж забобонний, я постійно з собою ношу якісь червоні речі. У мене є постійно якась червона футболка, червона кофта. Мої колеги зараз будуть сміятися, бо мене я постійно в цих червоних кофтах десь по мінним полям ходжу. І я не голюсь. Я після відрядження приїжджаю і голюсь вже вдома. Це моя якась така внутрішня, тобто, яка зі спартанцями, десь от такого плану, десь вони ж в червоних туніках ходили. І я як спартанець тільки тягнув ті снаряди чи міни.
Так, я з 2009 року граю в місцевій команді регбі. Ну, це так, любительська команда, ми граємо в любительській лізі, займали призові місця в чемпіонаті України. Ми з хлопцями зараз, ну, не граємо, бо більшість хлопців воює, хтось, ну, поїхав, там, по окремим причинам, хтось волонтерить. Ну, деякі хлопці вже загинули або поранені. Тобто це такий досить фізично такий витривалий спорт. І моя фізична форма мені допомагає, наприклад.
Скільки воно важить?
Воно важить 500 тисяч кілограмів, коли з вибухівкою. Я просто не знаю точно, скільки вибухівки. Ну, плюс-мінус половина. Тут метал, отут в цій частині ось такенний. Метал десь в боковій частині десь отакенний, а в нижній частині більший. Загружав бойову частину комплексу С-400, яка важить 133 кілограми, сам в ковш. З моїми фізичними даними я міг такі, скажімо, важкі речі підняти і витягнути акуратно, щоб їх не кидати, бо все-таки не просто купа брухту. Цей предмет може вибухнути. Вона постійно мене підтримує, коли я їду у відрядження, вона мені малює якусь там картинку чи ще щось, ми постійно спілкуємося. Я їй не сильно розповідаю, чим я займаюся, вона ще маленька, не дуже розуміє. Але вона просто переживає те, що я відсутній вдома, тобто ми там може півтора місяця, 2 місяці не бути вдома. Через те вона, ну, трохи розстраюється з цього приводу. Я б, можливо, займався якимось, не знаю, фермерством, та вирощував би, може, якісь овочі, там, фрукти. Ну, це те, що мені подобається, бо я сам, в принципі, живу, я не житель міста, я ніколи себе жителем міста не рахував. Я живу за містом в селі, і тому мені подобається оця от така сільська простота, сільська така от праця. Ну, я реально від цього отримую задоволення. Щоб кількість підходів рівнялась кількості відходів. Це наше таке побажання для всіх наших колег. Я думаю, розумієте, що це значить. Як мінімум, хлопці, які повинні це почути, вони знають, що це буде значити.